Поруч із новозбудованою вулицею Січових Стрільців котлован глибиною майже 5 метрів. Землю стримує конструкція із дощок та металу, а внизу, поруч із трубами різного діаметру, стоїть вода. Так виглядає система водовідведення, зведена забудовниками півтора десятки років тому. Майже 2 тижні тут тривають ремонтні роботи.
Неправильно сам по собі ця от камера ця була зроблена, водовідведення, і це воно все забивалося, і то есть, якби свою функцію, що воно мало виконувати, воно не виконувало. І ми переробляємо, вже все підготовлено для того, щоб робити камеру. Очікуємо, має підійти матеріал, з яким ми далі вже будемо працювати. Ті самі блоки, бетон.
Мешканці сусідніх будинків кажуть, котлован створює незручності, але й ситуація із підтопленнями теж заважає.
Дощів великих не було, але щось затікало, звичайно. От. Але в основному то, що вони самі прорили, то вода була там, десь вони достали ґрунтові води.
Коло бані була, водичка була тут. Надіємося, що все буде добре. Не будемо минати.
У Хмельницькому, окрім вулиці Зарічанської, проблеми із ливнівками наразі найбільше турбують мешканців новобудов на Озерній. Через хаотичні дії забудовників, відколи розростається мікрорайон.
Влітку під вулицею Січових Стрільців ми методом проколу встановили дві труби діаметром 500 мм. Ту ділянку, яку зараз виконує підрядник, він зведе труби Січових Стрільців, труби з мікрорайону забудови і труби з новопротягнуті під Січовими Стрільцями. Вартість робіт з монтажу трьох камер близько 400 тисяч гривень.
Завершити ремонтні роботи на цьому об'єкті планують за півтора тижні. Після цього на протилежному боці вулиці Січових Стрільців встановлять іще дві камери системи водовідведення.
Далі будемо активно працювати з забудовниками, з будівельниками, щоб вони в межах своїх земельних ділянок прокладали труби відповідного діаметру на відповідно правильній глибині для того, щоб забезпечити нормальне водовідведення в мікрорайоні нової забудови.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.